Щиро сердечно вітаю вас, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу і святом Трійці. І до цього свята для вашої уваги пропоную таку ще коротку роз'яснювальну проповідь, взяту із 12 розділу Євангелії Луки і 10 вірш. 12 розділ Євангелії Луки, 10 вірш. «І всякий, хто скаже зневажливе слово на Сина Людського, проститься йому. Хто ж Святого Духа зневажить, не проститься йому». Якщо ви ще допоможете мені витягнути на екран книга «Вихід», 34 вірш, 34 розділ, 14 вірш, книга «Вихід», 34 розділ, 14 вірш. Бог про себе там говорить і каже про те, що <clears throat> бо він, будеш ти кликати, значить, бо не будеш ти кланятись Богові, богам іншим, бо Господь заздрісний, ім'я Його Бог заздрісний Він, або Бог ревнивий Він. Коли Він дає 10 заповідей своїх, і в цьому документі декалог, що ми називаємо, там як преамбула сказано, що Бог заздрісний, Бог ревнивий, ім'я Його. <clears throat> Ви знаєте, якщо би сам Господь Бог не говорив про себе таку характеристику і не дав собі такого імені, я знаю, впевнений, що ніхто із нас ніколи би не відважився так сказати про Бога. Бачите, такі риси характеру Божого, як любов, <clears throat> доброта. Ми сьогодні чули, що Він є Дух-утішитель. Це такі позитивні риси. А от як гнів, заздрість – це є негативна риса. Я не скажу, що це є погана риса, але це є така негативна риса Бога. І ці риси притаманні також і людям. Ми створені в образ і подобу Божу. І Бог рахується з такими почуттями, як ревність або заздрість. Я зразу хочу сказати, що Бог наш, <clears throat> Бог не конкурентно спосібний, так би мовити. В нього немає конкурентів. Або не може бути конкурентів. Так як в сім'ї немає конкурентів, в шлюбному завіті немає конкурентів, так і в відносинах з Богом Бог не терпить ніякої конкуренції. І якщо хтось, не дай Бог, посягає на його суверенний авторитет, на його суверенну славу, Бог не терпить цього. Це неможливо. Бог просто будеш мати конфлікт з самим Господом Богом, або Бог попускає таких людей. Я відверто хочу сказати, що Надихнуло мене на ці такі глибокі роздуми про самого Господа Бога. Треба сказати, коли ми говоримо і роздумуємо про Бога, ми повинні бути дуже делікатні і дуже обережно говорити про Бога, щоб <clears throat> часом, як оці друзі Йовові, не зовсім точно говорили про Бога, а згадайте, що вони говорили, що Бог справедливий суддя, Він справедливий, Він праведний. І в кінці виявилось, вони не дуже точно говорили про Бога. Коли старозавітні праведники говорили про Бога, взагалі вони іноді уникали слово Бог. З пошани великої і з таким трепетом вони ставились. І вони заміняли словом небеса. Коли вони хотіли сказати, нехай тебе Бог благословить, вони казали, нехай тебе небеса благословлять. Особливо, коли ми читаємо Євангелію Матвія, котрий писав до євреїв, там скрізь написано не Царство Боже, а Царство Небесне, наприклад. Тому, <clears throat> коли ми говоримо про Бога, ми будемо дуже обережно про це говорити. Але все ж таки сам Господь Бог називає себе Богом ревнивим. Я не знаю, як часто ми задумувались над цією характерною рисою і над цим іменем Бога. Ми інші імена Бога пам'ятаємо, а от Бог ревнивий ми так не ісповідуємо, ми так до нього не звертаємося, але Він це є. Ім'я Бога завжди відображає Його природу, Його характер, Його сутність. І Він каже, я Бог ревнивий, ревнивий ім'я моє. Бачите, ми можемо взяти декілька собі важливих уроків з цього. Присвоювати незаслужену славу – це дуже небезпечно. Господь Бог благословив кожного із нас і дарував нам свої таланти, свої дарування, можливості, дав потенціал. Ми сьогодні слухали про те, що Господь злив свого Святого Духа, дав помазання для кожного із нас. І от коли ми виходимо на якесь публічне служіння, чи в будь-якому навіть побутовому житті, Господь тебе благословляє, чи на якомусь сімейному рівні, чи в твоїй роботі, в бізнесі. Давайте будемо пам'ятати, що ми ходимо перед ревнивим Богом, котрий ніколи, ніколи не поділиться своєю славою ні з ким. Як я сказав, він не терпить конкурентів. <clears throat> Коли розпочалося Царство Боже, тобто Єрусалимська церква, Перша апостольська церква, і Господь Бог продемонстрував або показав свою славу. Перший раз, коли Він вилив свій гнів, тобто показавши на майбутні віки, як Він ставиться до такого гріха, як присвоювати собі чужу незаслужену славу. Пам'ятаєте історію про Ананію Сафіру? Слід пам'ятати, що ці люди, вони не вкрали із церковного бюджету гроші пожертвувані. Вони не були злодії. Ви знаєте, що коли Ананія і Сафіра продали своє поле і принесли свої пожертвування до ніг апостолів, вони мали повне право дати стільки, скільки вони хотіли дати. Це було виключно їхнє дискреційне право.
Вони могли взагалі нічого не приносити і не давати. І це не залічилося би їм в гріх. Суть і причина, мотив їхнього гріха заключався в тому, що вони хотіли приписати собі незаслужену славу. Вони хотіли, щоб про них апостоли і вся Єрусалимська церква говорила так, як про Варнаву, котрий також продав своє поле і приніс все виручені гроші за поле і віддав до ніг апостолів. Вони хотіли бути подібними до цих інших членів Єрусалимської церкви, котрі подібно це робили, котрі продавали, вони мали лишні якісь поля додаткові, і вони продавали і приносили в церкву. І коли вони приносили, коли ми продали за енну суму, скажімо, за 10 тисяч доларів, ось ці 10 тисяч доларів ми приносимо як жертва від нас. Апостол Петро також ніколи би не втручався в їхні особисті справи. Коли він там задає питання, чи за таку суму, це не його справа була, правда, втручатися і цікавитись, за скільки вони продали. Але Ананія і Сафіра, коли прийшли, вони самі, якби це розказали про себе, що ми продали от іменно за таку суму, і ми всю суму приносимо і віддаємо. Мотив їхній був в тому, щоб просто присвоїти собі незаслужену славу. І Господь Бог, як я сказав, продемонстрував на самому початку церкви. Господь не терпить такого гріха присвоювати собі чужу славу. А також, брати і сестри, ми повинні пам'ятати, що на будь-якому рівні, ви знаєте, що це навіть нашому життєвому, от навіть між нашими відносинами, це є аморально неправильно. Коли, ви знаєте, хтось має авторське право на щось, хтось щось винайшов оригінально, а ми потім раз забираємо це і крадемо. Я, вибачте, за такий примітивний приклад, пам'ятаю, що як ми в молодості їздили часто на Україну, і ми збирали там великі групи, їздили на місію, і потім, коли кінчалася місія, ми верталися і відвідували своїх родичів, їхали в свої міста. Одного разу якось я привів цю всю бригаду, може десь 8, може 10 чоловік, ми приїхали до Львова, гостювали там у наших знайомих, далеких родичів. І ви знаєте, як це в нашій культурі. Нас пригощали, звичайно, накрили великий стіл. А згідно таких моральних, етичних міркувань, коли люди в Україні тебе кормлять і розуміючи те, що ви приїхали з Америки, треба якось віддячитись. Хоча б чайові залиште. Але ці молоді люди, вони виховувались в цій культурі, вони цього не розуміли, їх покормили, вони просто дякую. Як я був старший, що я роблю? Я витягую якісь 50 тих доларів, там під тарілочку поставив. Сподіваючись, що може хтось подивиться і візьме приклад з мене також. Віддячиться цим людям, котрі нас так щедро прийняли.
Але цього не сталося. І от коли вже ця хазяйка, знаєте, збирала посуду, забирає, піднімає цю тарілку, а там гроші. Вона каже: ой, та хто ж це дав? Вона почала приговорювати, ну, знаєте, згідно нашої традиції, та хто ж це дав, та не треба. І, знаєте, дивиться так на нас всіх. А один молодий чоловік каже: слухайте, беріть, беріть, це для вас. Це для вас, беріть. Ну, вона взяла ці гроші, підходить до нього, каже: та ні, не треба, ви що, я вас покормила. Беріть, беріть, це для вас. І от я стояв і дивився просто, наскільки аморальний чоловік. Слухайте, він забрав мою славу. Він навіть не догадався, що треба розрахуватися, і він отак поступив. І з цього часу я зрозумів, що іноді, брати і сестри, ми отак поступаємо по відношенню до Бога. І це дуже небезпечно, коли ми незаслужену славу присвоюємо собі. Зауважте, <clears throat> особливу цю істину було відкрито Івану Хрестителю. І от на прикладі Івана Хрестителя я хотів би тут зупинитися трошки і дещо пояснити. Ви іноді задумувались, чому Іван Хреститель, котрий користувався такою великою популярністю, в нього було таке славне служіння, а життя його закінчилось приблизно десь в районі 30 років, він був молодший за мене. В 30-річному віці закінчилось його життя. Хто такий був Іван Хреститель? Він був національний пророк. Ви знаєте, що про нього Слово Боже каже, що до нього сходились весь Єрусалим і околиці Йордану. Тобто це весь Ізраїль приходив для того, щоб просто послухати його проповіді. А проповіді її були докоряючі, до покаяння. Він критикував іноді людей. Іноді, коли навіть релігійна еліта приходила слухати його для того, щоб прийняти водне хрещення на покаяння від нього, він вішав на них такі ярлики, він так їх називав. І все ж таки, незважаючи на то, весь Єрусалим і околиці приходили слухати його. Окрім того, він мав доступ, як би сказати по-нашому, в Білий дім. Він приходив до царя Ірода і не тільки йому там проповідував, а він навіть втручався в його сімейні справи, в його морально-етичну поведінку. І написано, що Ірод його слухав і боявся його. А Ірод – це був представник Римської імперії. Вони були окупантами, і вони завжди зверхньо дивилися на євреїв, як на рабів. Ірод боявся його і слухав його. Таким великим авторитетом користувався цей чоловік. А до нього на консультацію приходили римські воїни. Це були окупанти, пам'ятайте. Вони приходили і отримали від нього якби душу опікунську адвайс, поради якісь. Вони радилися з ним.
Також одного разу їхня, як я сказав, релігійна навіть еліта, вони мали такі думки, дивлячись на його популярність, на його велике славне служіння, і в них закрадалися думки, чи часом це не Христос. І одного разу вони послали своїх слуг і кажуть, спитайте їх, чи це не Христос. Він каже, ні, не Христос. Ну, якщо ти не Христос, то, можливо, ти оцей пророк, про котрого пророкував пророк Ісая і пророк Малахія, що я пошлю ангела свого і Ілію пророка, то скажи нам, чи ти не Ілія? Вони підозрівали, що він Ілія, тому що велике мав, ну, колосальне таке служіння, таке помазання велике мав. Він відрікся, сказав, я не Ілія. Можливо, ти пророк, ти хрестиш. Також навіть Ісус Христос в одній розмові, коли йому задали провокаційне питання, і вони сказали, якою владою ти це робиш? То Ісус Христос сперся на оцей великий національного рівня авторитет. І Він сказав, я скажу вам відповідь на це питання, якщо ви мені дасте відповідь на моє запитання. А скажіть, будь ласка, Іванове хрещення від Бога чи від людей було? І там цікаво написано, вони міркували, якщо ми скажемо, що від людей, то, увага, то вони боялися, що народ їх поб'є камінням. От таким авторитетом користувався Іван Хреститель. І от, дивлячись на його служіння, приходить Ісус Христос. І коли він прийшов для того, щоб отримати водне хрещення від нього, Іван Хреститель, він там двічі, два рази говорить про оце таке велике відкриття, те, що він розумів. Він каже, йому треба рости, а мені маліти. Йому рости, а мені маліти. І він себе настільки принижає, він каже, я навіть недостойний розв'язати йому взуття на ногах його. Тобто така велика різниця між мною і між ним. І тут він попадає до в'язниці. І коли він знаходиться у в'язниці, <clears throat> проходить час, а ви знаєте, що як би там не було, Іван Хреститель, він звик до таких спартанських умов, але на нарах завжди там неприємно. Там таракани, і там неприємно. І от приходить час, а він знаходиться в в'язниці. І він чує про те, що Ісус Христос, його родич, котрий на 6 місяців був молодший за нього, котрий, ну так би мовити, дозвольте я так скажу, тільки по-людськи, це по-людськи, так би мовити, на його авторитеті піднявся і почав розвивати вже своє служіння. Він прийшов як новий пророк. Іван Хреститель йому був предтечею його, він вказав на нього, він якби дав йому цей імідж, цей авторитет. І от Ісус Христос забув за нього, він знаходиться в тюрмі, а Ісус Христос не звертає на нього увагу. І він знає, що Ісус Христос набуває також великої популярності. Він навіть вже хрестить більше людей, як хрестить Іван Хреститель і його учні. Тому що Іван Хреститель, він був також як і равін, він мав свою школу, своїх учнів мав. А тут Ісус Христос починає створювати, ну, якби свою лінію.
І якщо би Ісус Христос хотів зібрати людей, Він би зібрав десятитисячні натовпи людей коло тюрми, котрі могли скандувати «Іван Захарович, Іван Захарович». Ісус Христос міг би підписати петицію просто, щоб його випустити з тюрми. Але Він на нього не звертає увагу. І дивіться, Біблія, вона завжди така справедлива, вона про своїх героїв завжди говорить дуже чесно. Через цілу Біблію ми бачимо, як чесно Біблія відкриває сутність людської природи. І коли Біблія говорить про якісь великі подвиги, також завжди Біблія показує людську природу, просто людську природу, що кожна людина, і слава її як трава. І Біблія про Івана Хрестителя говорить, що він в тюрмі, будучи, почав сумніватись, тому що Ісус на нього не звертає увагу. А справа була ось в чому. На арену прийшов інший пророк. І тому, Іван, тобі треба зійти ось цього плацдарма, тобі треба зійти звідси. І проходить небагато часу, і Ірод його зарізав просто, його знищив. Все, він зійшов, відійшов. Іван, тобі треба зрозуміти, що вся історія крутиться не довкола тебе. Ти виконав свою якусь роль призначену. І ти правильно казав, тобі треба маліти, а йому рости, щоб все і у всьому був Христос. Сам Ісус Христос сказав про нього, що більшого від Івана Хрестителя не було. Якщо ми читаємо це в Євангелії Матвія, він каже, народженого від жінок більшого за Івана Хрестителя не було. Якщо ви цей самий текст прочитаєте в Євангелії Луки, Лука додає там і дає більше роз'яснення. Він каже, що більшого пророка за Івана Хрестителя від народжених від жінок не було. Але найменший в Царстві Божому більше за нього. Ви знаєте, що мова йдеться про відкриття про Ісуса Христа. Якщо ви подивитесь, всі богослови кажуть, що такою червоною лінією, ниткою йде через все Писання, це пророцтво про Ісуса Христа, від буття до відкриття. Скрізь все говориться про Ісуса. Це було найбільше, це було глобальне відкриття. Ви знаєте, були пророки локального рівня. Там, скажімо, пророк Йона, він пророкував просто про якісь локальні події. А от через цілу Біблію глобального значення це завжди було відкриття про Ісуса Христа. Тому народженого від жінок більшого пророка за Івана Хрестителя не було. Чому? Тому що Іван Хреститель лицем в лице вказав на Ісуса Христа. Бачите, всі пророки, вони як через тьмяне зеркало, вони бачили просто цей імідж, і вони дещо проголошували про Ісуса Христа. Вони деякі окремі фрагменти просто відкривали про Його життя, про Його смерть і про Його воскресіння. Вони частково бачили. Апостол Петро про це пише і каже, що вони допевнялися, на який час вказує в них пророчий оцей Дух Христів. Вони догадувалися, як там загадково вони це все пророкували. Іван Хреститель лицем в лице побачив і вказав на Ісуса Христа, що ось оце Агнець Божий, це Син Божий. І далі Христос каже, що а найменший в Царстві Божому, Матвій каже, в Царстві Небесному, але паралельно завжди каже, в Царстві Божому, більший за нього. Тобто найменший пророк вже в Царстві Божому, тобто по ту сторону Воскресіння Ісуса Христа в Царстві Божому, Царство Боже всередині вас, Царство Боже – це праведність, це мир і це спокій в Дусі Святому. Царство Боже – це є церква Господня. Так от найменший пророк, найменший в Царстві Божому більший за нього. Чому? По глибині відкриття про Ісуса Христа. Тобто це не говориться про якийсь ранг, це просто по глибині відкриття про Ісуса Христа. Дивіться, я згадую завжди, коли <clears throat> я ще був таким хлопцем, і мій дідусь іноді займався такою, якби, не науковою фантастикою, а релігійною фантастикою. Чи як. Тобто він іноді роздумував про те, як це прийдуть часи, коли буде безгрошова, безготівкова оця всесвітня економіка, як це буде опечатування звіра, як це все може статися. І вони, знаєте, як 30-40 років тому назад, вони мали свої міркування. Давайте скажемо, люди тепер, котрі живуть зараз в нинішній час, ми набагато ясніше бачимо цю картину. Коли ми розуміємо, як це може бути безвалютна економіка глобальна, як можна весь світ, люди, котрі прожили оцих 3-4 роки, правда, знають, як весь світ можна загнати страхом під будь-яку пропаганду і так далі, переживши ковід. І тому ми зараз вже бачимо, тому що ми вже лицем в лице, ми вже близько, от ми вже на порозі стоїмо цих подій, ми бачимо, як це все може статися, як це буде відбуватися. Так от, точно так само, люди, котрі прожили, перейшли оцю межу смерті і воскресіння Ісуса Христа, по своєму відкритті вони є більші за Івана Хрестителя, тобто в розумінні про Ісуса Христа. І тому Христос каже, що Він один із найбільших, але дивіться на його приклад. Він каже, йому треба рости, а мені маліти. Давайте візьмемо собі важливі уроки для свого життя з цього. Пам'ятайте, що Господь Бог – Бог-ревнитель. І кожен, хто присвоює якусь славу або стає йому конкурентом, Господь Бог може просто відступити. Коли ми читаємо перший розділ Римлян, там вказано, по якій причині Бог попускає людей. Ви знаєте, потім попущення, і вони роблять ганебні речі, аморальні якісь речі. Це просто вже як наслідок. Це не є причина, це наслідок. А причина ось в чому. Тому що вони, написано, котрі, знаючи Бога, не прославили Його як Бога, але знікчемніли в своїх думках, в своїх міркуваннях про Бога. І зробили собі кумирі, ідоли собі зробили. І там написано, що людей робили ідолами. І не прославили Його як Бога, а поклонялися творінню більше як Творцеві.
Ви знаєте, що нам, людям, притаманно робити собі ідоли, кумир. Тобто навіть тут, на церковній площадці ми іноді... Я оце останнім часом роздумував про те, що за цих минулих, може, рік чи два, я чув, як багато видатних славетних служителів Божих якось безславно закінчили. Коли я про це чую, я ніколи цим не радію. Я, між іншим, я ніколи це не розпоширюю. Якась ганебна справа. Дивлюся, вже один служитель, як цей підбитий льотчик десь шукає якийсь запасний аеродром, приземлився, а цей закінчив життя якось ганебно. І такі, знаєте, в мене такі почуття завжди, як оце ми читаємо про праведного Йосипа, котрий, не хотівши ославити свою наречену, тайкома хотів відпустити її. Праведні люди, вони це скривають, вони ніколи це не афіширують, не публікують. Коли ми читаємо навіть про царя Давида, і пам'ятаєте, до дня похорону Саула він написав таку пісню, він там звертається і каже: жінки єрусалимські чи ізраїльські, ну не розказуйте про смерть Саула, це є сором, це наш позор, це наша ганьба, давайте будемо скривати ці речі. Він не радувався смертю свого конкурента, так би мовити. І тому я ніколи це не розпоширюю, я ніколи це в інтернеті не пересилаю. Ти чув, що там сталося з тим славним служителем. Але я завжди задумуюсь, чому так стається, от чому це стається так в нашому житті. Не дай Бог, щоб я не потрапив в таку халепу. І мені здається, що одна із причин, я не можу сказати об'єктивно все, один Господь Бог розсудить. Одна із причин, що іноді або люди, або роблять кумир, роблять ідола собі з цього великого служителя. Або сам служитель якийсь не віддає належної слави для Господа Бога. Коли він дозволяє людей, влюблятися в себе, так би мовити. Коли про нього говорять як про щось надзвичайне. Дивіться, чому написано, коли ти зробиш все, що ти мав зробити, то скажи, ми, слуги нікчемні, зробили тільки те, що мали зробити. Дивіться, як одного разу до апостолів прийшли люди і хотіли принести їм жертву. Як вони сильно відреагували на це? Вони могли просто сказати, це вони просто, це люди, це вони роблять, що це ми їм не казали робити. А вони зразу роздерли свою одежу, оцю славну одежу. Вони були в таких, знаєте, рясах, так би мовити, в славній одежі. Вони відкривають свою наготу. Ми такі самі люди, як ви. Що ви робите? Зупиніться. Не дай Бог, щоб ви нас поставили в таку позицію, щоб ми конфліктували з самим Богом. Ми боїмося посягати на Божу суверенну авторитет і Його славу.
І тому Бог є Бог ревнивий. Я прочитав про оцей характер. І Дух Святий – це є дуже тендітна особа, особливо в питаннях слави. Ми повинні постійно преклонятись перед Ним і віддавати всю славу. Є інші думки, але час закінчувати. Тому давайте просто візьмемо собі від Івана Хрестителя оцей важливий урок. Він завжди казав, мені треба маліти, а тільки йому рости. В будь-якому випадку, як я сказав, це на побутовому рівні, на церковному рівні. Величайте Христа, направляйте всіх до Христа, захоплюйтесь Ним. Незважаючи на те, звичайно, в нас є наставники наші. Господь Бог поставив вчителів, пастирів. Це Боже, вони мають свою роль відігравати. Але все у всьому, на оцій церковній площадці, все у всьому Ісус Христос. Колись в Коринфі була проблема, тому що люди казали, я Павлів, а той казав, я Аполлосів. І апостол Павло в Коринфі рішив це питання. Він сказав, хто Павло для вас? Хіба він вмирав чи Аполлос за вас вмирав? Все у всьому Христос. Ми просто служителі, котрі допомагаємо вам. А все у всьому Христос. Йому нехай буде вічна слава. Амінь. Помолимося.